Вітаю! Літак іранського президента, не літак, вертоліт іранського президента зазнав невдачі. Він розбився, одні пишуть розбився, інші пишуть, що зазнав жорсткої посадки. Ну, от, летіли з Азербайджану, відкривали там дамбу і, власне, через туман та ненадійні деталі, тому що санкції, власне, його гелікоптер, скажімо так, зазнав аварії, будемо коректними. Власне, що сталося далі, давайте проговоримо друге. Я теж хотів вам вчора, сьогодні розповісти про візит Путіна в Китай, такі фінальні досягнення, є кілька думок, ідей, тому що так Китай після Парижу не став проукраїнським, але після візиту Путіна до Пекіну він і не став проросійським. Що здавав і зливав Путін, як Путін викручувався перед Сі, щоб взяти на його сторону, давайте проаналізуємо. Ну і, власне, ким себе бачить Усик після перемоги і титулу, ну, насправді, найсильнішого в своїй категорії. За 25 років зібрав всі пояси, але то, як він красиво заходив в такому гетьманському наряді, багато хто з політиків, особливо Кличко і Зеленський, задумались, чи не мітить він на їхні посади. Окей, третя тема – це жарт, але в будь-якому випадку привітаємо нашого супербоксера. Дійсно потрібна перемога, дійсно потрібний дух, бойовий дух, і це дуже потужно, справжній козацький дух, за що ми йому дякуємо. А він дякує своїй країні, яку він дійсно любить, і яка його вчора, а точніше сьогодні всю ніч підтримувала. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи, російських агентів, боремося з путінською пропагандою. А ще ми збираємо на ударний дрон «Vampire», який поїде на Авдіївський напрямок пити кров окупантів. Може наносити удари вночі, може вдень, може доставляти вантажі, а може просто мінувати, щоб вони не зайшли з потрібних напрямків. Але головна його задача – це наносити удари. Ми зібрали з вами 400 тисяч, тому в описі банка, PayPal, картка, все як ви любите, заходьте і ми починаємо. Гелікоптер з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі зазнав жорсткої посадки, пише Associated Press з посиланням на Таснім. Одразу згадуються дві речі. Я зараз розповім, звідки він летів, куди і чого. Згадуються дві речі, як перед війною в Ірані розбився наш літак. Іран так нічого толком і не розслідував, так толком нічого не виплатив, а тільки почав допомагати Росії чим тільки може, шахедами, ракетами, технологіями, обходом санкцій. Ну і це, скажімо так, точно не викликає співчуття для цього політикана, який зайняв жорстку позицію проти України і став сателітом російського фашистського режиму. Ну от, і насправді це історія про те, що Політик, який бомбив Ізраїль ще кілька тижнів тому, ви пам'ятаєте, Ізраїль обіцяв нічого не давати у відповідь, ну от, все ж таки міг отримати бумеранг назад. Тобто то, як він обстрілював Ізраїль, могла б прилетіти відповідь, що називається, спецслужби ізраїльські могли не промовчати і якраз таки видати йому непогану персональну штрафну санкцію, але таку, яка діє, а не як дуже часто <laughs> європейські. Ну, це перше, що приходить на думку. Але тут є історія. Раїсі здійснював поїздку в іранській провінції Східний Азербайджан. Ну, от ви знаєте, що велика частина Азербайджану, насправді 2/3, знаходиться на території Ірану. От, державне телебачення повідомило, що інцидент стався поблизу міста Джольфа, що на кордоні з Азербайджаном, приблизно за 600 кілометрів на північний захід від столиці Ірану Тегерану. За даними державного телебачення, рятувальники намагалися дістатися до місця події, але їм завадили погодні погані умови в цьому районі. Повідомлялося про сильний дощ з вітром. Раїсі перебував в Азербайджані в неділю. Зранку, де разом з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим урочисто відкривали дамбу. Це вже третя дамба на річці Аракс, от, яку вони разом відкривають. Ну і, власне, це їхнє посилення там енергетичної стабільності в регіоні. От, Іран використовує в країні різні види вертольотів. Ви знаєте, що на все це накладено санкції. До речі, і наші дурні деякі допомагали їм колись їх обходити ще до війни, до ескалації. Ну, от, типу, там деякі карго-компанії були зареєстровані в Україні і допомагали закуповувати ці деталі, і це насправді велика проблема. Ну, от, ну, але тим не менше зараз таких історій немає, і всі працюють на те, щоб навпаки боротись з Іраном. А <clears throat> Іран використовує різні вертольоти і, власне, санкції, які на них накладені ще з 79-го року, призвели до того, що половина авіації стала, що вертольоти ненадійні і теж потрібних запчастин немає. Агентство Таснім говорить, що в колоні було три вертольоти, один з міністром закордонних справ і, власне, релігійним лідером, який проводив, власне, зранку всі традиційні обряди. От, а в другому летіли міністри, от, які, власне, сиділи окремо. То з міністрами все нормально, а президент постраждав. Говорять, що за повідомленням у вертольоті з президентом також був Саєд Мохаммад Алі Аль-Хашем, імам п'ятничної молитви в Тебрізі, і міністр закордонних справ Хосем Амірабдоллахіян. Враховуючи телефонний дзвінок, зроблений одним із супутників президента до центрального штабу після аварії, є значна надія, що обійшлося без жертв, повідомляє Таснім. От, агентство ІРНА повідомляє, що гелікоптер з Раїсі зазнав аварії, розбився при посадці, однак наразі інформації про можливих постраждалих чи пошкоджень немає. От, а Пабліки російські пишуть, що інформаційне агентство Мехр, от, хоча і російське, і азербайджанське, я думаю, що це азербайджанські пабліки. Інформаційне агентство Мехр повідомляє, що президент Ірану Раїсі живий і продовжує подорож наземним транспортом, начебто вцілів і міністр закордонних справ. Водночас інформація уточнюється, що гвинтокрил президента ну, не зазнав жорсткої посадки, але не розбився, ніякої аварії начебто не відбулося. Ну, от передають таку інформацію, побачимо, наскільки це правда, але тут одразу напрошується один такий факт, що це вже другий путінський друг і сателіт, який зазнає, ну, такої дуже жорсткої, скажімо так, ну, якщо не атаки, тут ми не знаємо, що насправді відбулося, але точно знаємо, що відбулося з Фіцо, але ми бачимо, що другий там з чотирьох основних таких друзів і партнерів Путіна от, зазнають атаки на своє життя в різний спосіб. Ну, де сталося два, там буде й три, подивимося, хто буде третім. Не хочу сплітати тут якусь конспірологічну теорію, не хочу зараз ці дві історії зводити воєдино, ну от, але точно бачимо, що щось там відбувається. І от тут нічого не відбувалося десятками років, а тут бум, за один тиждень одразу таких два інциденти. Хоча, повторюю, що Росія сама там була зацікавлена. До речі, Guardian вийшов, сказав, що Фіцо атакували тільки для того, щоб, ну не тільки для того, а для того в тому числі, щоб закрутити гайки опозиції. Це вигідно Росії, це вигідно самому Фіцо. Типу, давайте закрутимо, тут же ж бачите теракти, давайте всіх перевіряти і перевести країну в режим диктатури. Не знаю, це версія Guardian, можливо так, можливо ні, подивимось. Подивимося, власне, що буде із президентом Ірану, людиною, яка поставляла шахеди в Україну, от, ну і обстрілювала Ізраїль. Зрозуміло, що спецслужби могли якраз таки завдати удару у відповідь. Побачимо, скоро з'явиться нова інформація, але друга тема, яку я вам з вами теж хотів проговорити, це Путін в Пекіні. Російські медіа розносили, що суперпомпезний, дивіться ж, із студентами зустрічався, і в православну церкву ходив, і качку по-пекінськи їв, і Сі Цзіньпіном бачився, і міністрів деяких повіз, а дехто пише, що цілий кабмін. Ну, але є одне маленьке але. Точно так же навіть помпезніше приймали Мішустіна, його прем'єр-міністра.
Кілька там тижнів, місяців тому ще більш помпезно було, але ж Путін зараз про це говорити не буде. Насправді ми одразу повинні відсікти оцю браваду, бо я дивився деяких експертів. Ось там все, Путін програв, Китай це. Ні, давайте об'єктивно обговорювати. Сі не став на нашу сторону. Сі й надалі доїть Росію, допомагає Україні, не заважаючи. А ми купуємо там і дрони, і багато чого іншого, і деталі, і все, все, що нам треба. Тобто він займає нейтральну проросійську позицію. В цій позиції він намагається якраз таки використовувати максимум для себе. І дуже часто просто фізично нічого не робить. Як в тому старому прислів'ї, сидить і дивиться, як труп ворога пропливає. В даному випадку труп Росії. Путін, приїхавши, власне, з офіційним візитом, хотів офіційних документів, ну і дійсно те, з чого сміялися найбільше, підписали, крім того, що там почали ділити територію, зараз я про це окремо, от, підписали, власне, славнозвісний протокол щодо фітосанітарного контролю над постачанням топінамбуру. Це один з 12 документів, просто щоб ви розуміли. Ну, от 12 яких суперважливих документів, що якщо туди ввійшов фітосанітарний контроль топінамбуру, ну це непогана історія, значить, Путін <laughs> дійсно привіз серйозні потужні результати. <clears throat> Власне, класний документ, ще один, і це не просто топінамбура, а так звана концепція розвитку острова Великий Уссурійський. Китайською це звучить Хайцянь Ци-Дао, Хайсяцзидао. З радянських часів, ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що він був насправді <clears throat> китайським островом. Радянський Союз його віджав, і Путін в 8-му році поступився, каже, давайте його наполовину, давайте разом будемо, вам половина, нам половина. То зараз уже весь острів на двох. Тобто вже навіть російську цю частину Китай, власне, використовує типу як спільне. Ну, а ви знаєте, якщо Китай щось спільне з кимось починає використовувати, то дуже швидко цей хтось витісняється за межі зони впливу Китаю. Тобто Китай за рахунок цього договору почав повертати свої території і зараз робить все це більше, більше і більше. От, Путін приїхав, розповів там, що ж дивіться, які великі розходи, 8,7% ВВП тратять на армію, от, а це дорівнює тому, що Радянський Союз витрачав 13, але це смішно, бо в Радянському Союзі масштабів такої корупції не було. Да, було розгільдяйство, був алкоголізм, була неефективність, була тупість, було багато чого. Але навіть витрачаючи 13%, Радянський Союз розпався. Росія тратить 8,7.
Але давайте чесно, з цих 8,7 половина – це чисто вкрадені верхньою ланкою. Далі, спускаючись вниз, крадуть ще. Тобто з цих 8,7 ми реально можемо вийти на 3-4%, які витрачає Росія. Ось чому я вам говорив, що виділені Америкою великі бюджети по 60 мільярдів. Зараз Блінкен дав 2 мільярди чисто під наші заводи. А якщо виготовляється в нас, то вважайте, це те саме, що в Європі чи в Штатах 4-5. Наше все дешевше. Дешевше, в рази дешевше. Ну і власне, тоді російські оці 3-4% ВВП – це ще швидша історія, ніж в Радянського Союзу. Але Путін цим гордиться, хоча сам в цьому сумнівається. Тому що міністра Шойгу він поміняв, власне, на свого нового улюбленця, бо начебто, і це зараз всі розносять, я не впевнений, чи це правда, що начебто він не краде, і Путін хоче, щоб не крали в армії. Ну, думаю, точно ми не будемо кричати «верніть Шойгу». От, але якщо людина перед Путіном створила ось такий образ, значить вона для чогось його створила. Значить, вона чомусь так хотіла, щоб інші думали. І це не значить, що цей міністр не буде красти. Буде. Ну, можливо, попервах він буде красти не 50%, як Шойгу з кампанії, а буде красти 40%. Ну, нічого, але я не бачив жодного російського міністерства, де б не крали. Не бачив жодного російського чиновника, який би там думав сильно про державу, а не про свою кишеню. Тому в даному, знову ж таки, а хто контролі влаштовує, хто там місцеві НАБУ, да, антикорупційні органи? Ні, там всі в долі, всі в темі, всі на цьому наживаються. Плюс виводити за кордон їх не можуть. Тому зараз в Росії всі ці гроші осідають. Ну, от, і зараз ми всі ці історії бачимо. Але Путін демонструє Китаю, що дивіться, трачу багато, долучайтесь, я готовий з вами разом щось робити, будувати так званий геополітичний, справедливий біполярний світ. Але Китай насправді з Росії їм говорити про біполярний світ не треба. Їм про біполярний світ треба говорити з Штатами. Ось там буде біполярний світ. А Росія, яка хоче багатовекторність, ну вона їм для цього точно не треба. Росія менший партнер, падаван, який буде просто підпрацьовувати там, де Китаю треба. Причому Китай навіть не всюди хоче приймати паси Росії, які вона йому просто на блюдечці з золотою кайомочкою приносить. Для прикладу, під час візиту Путіна <clears throat> в Францію, вони в Нігері віджали копальні французькі і типу кажуть, ось Сі, забирай, це посилює твою переговорну позицію. Але Сі не взяв.
Для Сі було важливіше нормально поговорити з Макроном, ніж забрати добуті Путіним копальні. Ну, зрозуміло, що для спільного виробництва, для спільних розробок, ну от уран треба всім, це атомна енергетика, типу всім цікаво, і Франції, і Китаю, і Росії, ну, можливо, вже самому Нігеру не цікаво, тому що ним зараз користуються направо і наліво. Але Китай бачить одну річ: Путін хворий Україною. Китай, який дивиться, щоб вийти на перше місце і взяти загалом весь світ, от він сьогодні точно не дивиться на те, щоб займатися путінськими речами в Україні. І зараз це історія, яка нагадує більше хворобу Путіна, який прийшов здавати китайські інтереси тільки заради того, російські інтереси тільки заради того, щоб отримати хоча б щось в допомозі в його війні в Україні. Китаю це не цікаво. Якщо він Україні не перекрив дрони, деталі, багато різних речей, то чому він повинен жертвувати своєю можливістю вийти на перше місце і обігнати Сполучені Штати в розмірі економік та геополітичного впливу, щоб що? Завоювати Крим і Донбас для Путіна? Вийти до правого берега? Знову піти на Чернігів? Тобто Путін мислить для Сі надто примітивно. Так, Сі не хоче кидати автократичний режим, тому що глобальному півдню потім яким чином буде пояснити, що свого однодумця кинули. Ну, типу ж, антиамериканіст, ну, типу, да. А чого ж ви його кинули, не помогли? Тому він його не кидає, він його приймає, він з ним їсть качку по-пекінськи. Але сказати, що Путін здобув геополітичну перемогу, ні. Путін, більше того, Путін привіз дуже серйозні напрацювання, які в нього були насправді ще з часів Радянського Союзу. Двигуни для атомних підводних човнів. Це те, чого Китаю не вистачає. І Путін каже, я готовий для вас бути всюди, де ви не готові марати свої руки, наприклад, в Африці, я готовий там таранити. Але поки що Китай на все це не погоджується. Так, він тримає свого другого молодшого партнера на прив'язі, але ми не бачимо, щоб Путін поїхав з чимось рівнозначним, як супервійськові технології для китайських підводок та здачу російських територій, Путін з чимось таким не поїхав. Да, всі вийшов, сказав, ми підтримуємо якнайшвидше завершення війни, давайте танцювати навколо Стамбулу, давайте разом не їхати на конференцію в Швейцарії і шукати типу сірі зони для захисту території Російської Федерації. Так? Але в той же час Китай словом не обмовився, що, наприклад, Швеція, <clears throat> яка була нейтральна, і Фінляндія, яка була нейтральна, да, з точки зору Москви, ми так точно не думаємо і ніколи не скажемо. Ну от, це нейтральні країни були північноєвропейські, але Росія їх називала буферними зонами, щоб там, значить, Німеччина не напала чи Швеція не напала. Але сьогодні Швеція говорить про ядерку, Швеція сьогодні дружить з Китаєм. В прем'єр-міністра Швеції є дві, по-моєму, чи три всиновлених доньки. Вони китаянки. Символізм. А, наприклад, гордість шведського автопрому і загалом брендінгу і, власне, бізнесу Volvo належить китайцям. І таких речей багато. Вони дружать там без Росії, тому вони не проти і вступу в НАТО Швеції. Вони не проти вступу в НАТО і Фінляндії. Вони не проти ядерки проти Росії в руках Швеції, тому що інтерес Китаю глобальний, а Росія стала маргінально-регіональною державою. Тому Китай не хоче робити всі ставки на Росію. Не кидає, це чемодан без ручки, але все рівно дати те, що хоче Путін, він навіть не думає. От, ну і, власне, ставлення до Путіна не є супервеликим чи високим. Путін там не щасливий, не щирий і не посміхається. До речі, помітьте, ми на цих фотографіях можете дізнатись, як виглядає справжній Путін. Я не підтримую цю версію з копіями, але розумію, що технічно Путін дуже часто не хоче або боїться зустрічатися з певними людьми, їздити там, відкривати школи, садочки. Для цього в нього зрозуміло, що є копіпасти, да, типу ці клони. І дуже часто вони по-різному виглядають. Різні носи, різні вуха, різні роти. То ось тут ви можете побачити, як справжній Путін виглядає. Він поїхав до боса. Він поїхав до свого господаря, тому поїхав сам. Бо якщо якийсь клон натупить, ну потім може бути проблема. Страждати доведеться Путіну, і тоді оригінальне тіло точно знайдуть. Тому якщо хочете знати, як виглядає Путін, дивіться фотографії з Сі Цзіньпіном. Так от, Росія намагається продати себе Китаю, але Китай ще й крутить носом і не готовий забирати Росію зі всіма проблемами. Китай хоче забрати вишеньки на торті. От Китаю треба газ, ну, як виявилось, <laughs> топінамбур. Ну, от Китаю треба частково людський ресурс, деревина, вугілля, нафта, деякі території. Але він не хоче забирати все. Він розуміє проблемність Росії. Насправді Китай із того, що хоче повернути те, що Китаю колись належало. До речі, Китай – це одна з цивілізацій, яка вдає з себе країну. А Росія навпаки. Штучно створена країна, яка намагається із себе видати цивілізацію, хоча такою не являється. Бо цей ось дугінський «руський мір» – це копіпаст, це копія, придумана з З того, що придумали насправді для Іспанії в колонізованих країнах, для Португалії в колонізованій Бразилії. Але це те, що насправді є в Китаї. Китайця ви завжди побачите і відчуєте по багатьох культурних і ціннісних речах. І ось це якраз таки демонстрація, чим Китай відрізняється від Росії і чому вони не сходяться. Плюс Китай пам'ятає, що Росію не можна рятувати, але й відпускати не можна. Бо свого часу, коли Радянський Союз занадто сильно відпустив Китай, вони пішли в колаборацію з американцями, а потім Росія, Радянський Союз дуже сильно ослаб, а Китай виріс. Тому вони розуміють, що треба тримати десь поряд, але і відпускати повністю не можна. Тому насправді ось ці всі історії про дружбу, жувачку і, власне, безмежну дружбу і безмежне партнерство – це розмови. Китай грає свою цинічну гру, але точно зараз не витягує Путіна, хоч і, на жаль, не стає на нашу сторону. Ще одна історія, яка дуже важлива для розуміння цих двох країн, тому що Путін приїхав продавати минуле. Типу, дивіться, в Росії колись там в Радянському Союзі були території, Україна, а зараз Дикий Захід це забирає. Ось Росія в царські часи там мала свою буферну зону, ми їх там і завоювати не могли, ну і але і коли йшли на нас, ми там щось зупиняли. Але дивіться, що це минула історія. Китай все-таки дивиться в майбутнє. І це тотальна різниця. Росія жорстко про минуле, Китай навпаки жорстко про майбутнє. Саме тому вони знову тут не сходяться. Тому обережно підводимо підсумок. Путін точно не виграв, Путін не змусив Сі Цзіньпіна говорити російською, Путін точно не посилився так, як хотів. Так, він познайомив зі своїм міністром економіки, так перепідпишуть контракти, тому що це ж гроші в першу чергу, а Путін любить оці откатики. Міністра ставлять без корупції, але ж Путін свою корупцію не відміняв. Ну от так вони перепідпишуть угоди, так перебачились, так Путін показав, що є нова вертикаль, але Путін не зміг здивувати Сі чимось новим, суперкласним, суперцікавим, щоб змусило Сі дійсно зайняти потужну проросійську позицію. Китай і далі буде сидіти на своєму півострові і спостерігати за всім тим, що відбувається. Ось така інформація по Китаю, по Ірану, головних російських союзниках. Бачите, доводиться і них аналізувати, щоб розуміти, чим живе наш ворог, щоб пошвидше його знищити. Друзі, напишіть, будь ласка, чи Є шанс для України все ж таки здобути таку більш проукраїнську позицію Китаю, де, ну, умовно, якщо зараз десь наші відносини 70 на 30 або 80 на 20 на користь Росії з Китаєм, ну, от нам 20 або 30%, чи зможемо ми зробити хоча б 50 на 50? Для прикладу, Туреччина для Росії 60, для нас 40, от чи вийшло б нам вийти краще, ніж Туреччина, або хоча б як Туреччина вибудувати ці відносини. До речі, наші депутати зараз і загалом уряд думають, як перебудувати ці відносини з Китаєм від таких жорстких атак, від критики, от, від підтримки Тайваню, то деякі депутати зараз навпаки складають паспорти і кажуть, що на інаугурацію новообраного лідера Тайваню не поїдуть. Типу, намагаються зайняти більш таку обережну позицію. От питання в тому, зможемо вибудувати більш глибокі і більш проукраїнські відносини чи ні. Нагадаю, що в 90-х Китай свої великі штаб-квартири, націлені на Європу і на Радянський Союз, пострадянський Союз, відкривав не в Москві, а в Києві. Тобто вони були, треба повернути. Зможемо, не зможемо. Раз. Друге, донат на вампір. Будемо пити кров окупантів, ударний дрон Авдіївський напрямок, хлопці Богдана Хмельницького. Ну і третє, підпишіться на цей YouTube канал. Ми разом боремось з путінськими пропагандистськими наративами і витискаємо їх агентів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.